Цікаві факти.
Вітаю вас, шановні мої друзі, підписники та гості каналу. Вітаю всіх захисників та захисниць нашої рідної України. 14 жовтня в Україні відзначають День захисника України, Покрови Пресвятої Богородиці та День українського козацтва. Це свято виникло на тлі підсилення у суспільстві ідей декомунізації і збройної агресії Росії на Донбасі і в Криму. Державним святом 14 жовтня встановлено указом Президента України від 14 жовтня 2014 року. Водночас було скасовано святкування Дня захисника Вітчизни 23 лютого, який в СРСР був Днем Радянської армії та військово-морського флоту. А пізніше глава держави виступив із ініціативою зробити цей день вихідним. 5 березня 2015 року Верховна Рада підтримала президентський законопроект про встановлення вихідного 14 жовтня. Вперше День захисника України у 2015 році відсвяткували під гаслом «Сила нескорених». Датою свята не випадково обрали 14 жовтня, адже в цей день відзначають і День українського козацтва, символом якого була Богородиця. Для українських козаків День Покрови Божої Матері також був найбільш шанованим святом, адже їхню церкву було присвячено саме Діві Марії. В цей день, 14 жовтня, у козаків відбувалися вибори нового отамана. Після зруйнування Запорізької Січі у 1775 році козаки, що пішли за Дунай на еміграцію, взяли із собою образ Покрови Пресвятої Богородиці. Козаки настільки вірили в силу Покрови Пресвятої Богородиці і настільки щиро і урочисто відзначали свято Покрови, що впродовж століть в Україні воно набуло ще й козацького змісту і отримало другу назву Козацька Покрова. День українського козацтва почали відзначати в Україні із 1999 року, коли президент України Леонід Кучма впровадив це свято своїм указом. Це свято відзначається християнами східного обряду, православними і греко-католиками 14 жовтня. За легендою, у цей день військо давніх русів на чолі із Аскольдом взяло в облогу центр православ'я Константинополь, намагаючись захопити місто. Мешканці столиці Візантії у гарячій молитві звернулися до Богородиці із проханням про порятунок, і Богородиця, за оповіданнями, з'явилася перед людьми та вкрила їх своєю покровою. Після цього вороги вже не могли побачити цих людей. Як вказують деякі джерела, вражений Аскольд та його дружинники прийняли святе хрещення та стали християнами. В Україні Покрова Пресвятої Богородиці завжди була великим святом. Існує народна прикмета. Покрова накриває траву листям, землю снігом, воду льодом, а дівчат шлюбним вінцем. В українських селах і до сьогодні дотримуються давньої народної традиції справляти весілля після покрови.
Цікаві факти.